Да. Доброго да. утро. А що проїхать? А що ви? Да? Да. А що да. ви зайшли ко, ко, ко мне вдома? Хто ви? Я ж вам говорю, що ми з поліції. З якої поліції? Поліція. Друзі, усім привіт. З вами знову адвокат Антон Болтик. Дуже цікава ситуація з працівниками поліції, місто Рені, Одеська Область. Ти спиш собі і зранку прокидаєшся від того, що на твоєму. Приватному подвір'ю, у твоїй приватній власності працівники поліції без жодного документа, без жодної ухвали суду, без жодної повістки, і ще не пред'являють свої документи. Як вам таке? Я взагалі був шокований, коли побачив такий матеріал. Я вже думав, що таких випадків немає, однак вони все ж таки є. Зараз ви подивитесь цей матеріал. І я після цього його прокоментую. В Свою чергу не забувайте підписатися на мій канал. Якщо є цікавий відеоматеріал, в описі під цим відео, будуть ці необхідні. Посилання переходьте, пересилайте. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Дивимось. Доброго утро. А що відбувається? Нічого не пишу, А що ви, да? А що да, ви зайшли того, ко мне виходить. Перелезли через клітку. Да. Що це такое? Вадим. Вадим, приятельно. Є договор к що? Все, обіцяємо. Пойдемте, ходите. Не, да? давайте тут вы перелезли. Что, в чем а вы, проблема? Да? Сын. Кто? Сын. Да. Так, какая разница? Не надо вы ли, кто? Вы кто телефоном? <сесс> да как не надо? Вы зашли на чужую территорию. Ну, вы вы, вы устали, перелезли. А, а, не не полчаса уже, да. понимаете? Полчаса. Стучи никто не выходит. Ну Поним? конечно утро. Ну, Все Стучи, стучи, вышли бы. Так а вы кто? Мы из полиции. Да Где документы. Покажем. Ну показывайте уже, ну вы ну, же ну, залезли сюда. Надо, на надо фиксировать, а как иначе. Вы залезли на чужую территорию. Покажем, Давайте документы. Покажем, показывайте уже. Ну, их снимать не надо документы. Их надо покажу. снимать, День. вы залезли. Я Покажите, не знаю, кто вы. Надо. Кто вы? Я же вам говорю, что мы с полиции. С какой полиции? С А вы кто? Полиция. Ну так Полиция. показывайте документы. Так да не важно, как зовут, вы залезли куда. Мужики, вы же не к себе домой зашли. Потому что мы спустим, никто не И шо? Где написано, что можно перелезть на чужую территорию? Тебя вызывает начальник Уволна Рос. Хочешь объяснить? Я говорю, где Давай, написано, возьмите. что можно возьмите. перелазить. Одни документы и взбивать проемы. Да что еще взять? Документы документы. Где ваши документы? Мы что, покажем документы. Так показывайте уже. На камеру показывать. Как это они? Вот так, на камеру покажем. Так, покажите. Но на камеру не будем показывать. Почему нет? Потому что. Боитесь да, за себя, что вы знаете, что вы неправы. Камеру фотографировал, да? Потому что вы не правы. Вы осознаете, да. что вы не правы. Нет, вы залезли на чужую нет, территорию. Не по этой <свят> а как мне, а как тогда И быть застрахованным? Объясните. А я помогаю вам, потому что вы не снимаете, я да, снимаю. Не, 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 надо... не надо снимать карты, карты не там, надо, как надо. Что... Не, не надо, все на <свят> надо я тоже по нормальному объясняю не надо ситуацию эскалировать понимаешь так... <свят> вы <свят> сами понимаете что вы сделали <свят> что мы объяснили Звонили, так, конечно, суббота, с чего вдруг кто-то должен выходить в 7 утра? чего вдруг? что-то произошло здесь. Что произошло? В связи с чем? Вдруг что-то случилось, Все в порядке. в порядке. Можете уходить, перелазить, как и залезли. <соцентричный> а чего? Ну нас что, проблема есть? Так, а чего он должен ехать? вызывать. подожди. Кто вызывает? Ну, если надо, лучше поезд. Ну, Давайте официально Официально, конечно Мы бы шли без санки Нехорошо Ну, начали не постучать Ничего не, не делали Так мы ну. бы еще, блин, в 4 утра пришли Пока уже в 4.85 Ну, Более выходной Кто будет работать Принеси ключи ну. Ребята выйдут официально по Ребята так и вылазят. Нормально, Как себе домой заходит. Еще и ворота открыли. Они не были открыты. Вот здесь стояла резьба. Ну выходите, вас сюда сейчас никто не звал. Подойдем, так выйдите, я вошел да сюда, выйдем, запросили да? в гости да, или что? Выйдем. Ну так станьте там и ждите. Хорошо. Ну что хорошего? Так ну, выйдите туда. Что вам здесь медом намазано или что-нибудь понять? Да, как ну а как тут разговаривать? Ну объясните да. мне, к вам зашли да, домой, вы что бы сделали? Вы хозяин своего дома, и к и вам и заламываются. Шли, мы не а что надо еще, чтобы что-то сделали? Да, Вообще да. же Знаете, карма. Что мы что делали. Мы ничего не делали выйдите <свеч> уже за калитку. Город Рени, вот такие вот неопознанные лица заламываются в дом. А Они сами открыли, вот. А -а -а. Говорит, было открыто. А вас... было можно, можно, можно. Смотри, а не а нет, не ребята, я сам работал с правоохранителями. Я всю процедуру знаю. 2463 номер машины. В чем трудность, стоит? Нет, давайте официально все делать по закону. И человек вообще трусливый. Пошли. Ну, побудь прикольно. Где болт? Где болт? Где болт? Шайба, шайба. Где болт? Ну, где? Болт, вот, шага нет. Такие тоже умные, блин. Пиздец. Все три. Друзі, по перше, хотілось би звернути увагу на що на конституцію, тому що її ще ніхто не відміняв. Давайте подивимось на статтю 30 конституції України головного закону нашої держави. Кожному гарантується недоторканність житла, не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку, інакше як за мотивованим рішенням суду у невідкладних випадках, пов'язаних із рятуванням життя людей та майна чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, можливий інший встановлений законом порядок проникнення до житла чи іншого володіння особи, проведення в них огляду і обшуку. Тут ми бачимо ситуацію, що є проникнення до приватної власності, перелізли просто через забор, тому що ми стукали, а ви не відкрили. Чого це ви так довго спите? Треба вже прокидатися. Хоча в цьому випадку ми бачимо, що не було ні обшуку, ні огляду, ні яких інших дій. Просто хотіли поспілкуватися з громадянином та доставити його, як стало вже потім відомо, до керівника. Як вони зазначили, вас визиває начальник уголовного розвиска. Якщо вас визивають, то що повинно бути? Все вірно, друзі, повинна бути відповідна повістка, тому що в рамках чогось це робиться. Є законні підстави, наприклад, порушене кримінальне провадження і вас викликають по відповідній повістці із зазначенням. Вашого статусу, номеру кримінального провадження, до кого з'явитися, місце, куди потрібно з'явитися, та орган, який займається досудовим розслідуванням. У цьому випадку цього взагалі немає. В таких випадках не потрібно нікуди друзі їхати, тому що ви повинні розуміти, що це все робиться лише на словах. Законної підстави немає, і в цьому випадку також цієї підстави не було. Ви уявіть собі лише той факт, що просто взяли та перелізли через паркан та постучались вам у двері. Ви поїдете з нами. В свою чергу жодного посвідчення нема. Ви хто? Ми з поліції. Документи є якісь в таких випадках. Необхідно викликати слідчо-оперативну групу на місце, фіксувати відповідні події, залишати скаргу та порушувати кримінальне провадження. Ось на таких, нібито співробітників поліції. З їх слів, хоча ми так і не впевнились, хто ж вони такі. Мені було б дуже цікаво, якби вони перелізли через паркан, якщо у дворі б був, наприклад, алабай або інша якась така собака, яка б зробила таким чином, що працівники поліції б не порушили б закон. Що цікаво, друзі, зверніть увагу, підстава спочатку було те, що вас викликає там керівник, треба з ним щось там поспілкуватися, поїхати, а потім вони кажуть про те, що там ми зайшли впевнитись, що у вас все добре. Уявіть, взагалі, що відбувається, що це за поліція, що відбувається на сьогоднішній день, І що це за методи, де закон, коли він почне працювати, що робиться, взагалі мені не зрозуміло. Тобто кожен працівник поліції по їх логіці може йти зайти комусь у приватне подвір'я та сказати, у вас тут все добре? Так, все добре, добре, тоді до ми пішли. А, ні, вас ще викликають там якийсь керівник, поїхали з нами. Ви бачили на відеофрагменті автівка стояла за двором, з, до речі, номерами поліції. Що це взагалі таке було? Що це за перевищення влади, що це за незаконне проникнення до житла, і домоволодіння? Що це за самоправство? Тут уже декілька статей кримінального кодексу. І що цікаво, якщо потрібна буде повістка, то ми вам її зробимо. Так ви одразу приходьте в рамках чогось, це що, якісь приватні спілкування, як представники державної влади в цьому випадку працівники поліції вчиняють такі незаконні дії. Тільки розголосом ми можемо привернути увагу до таких ситуацій, друзі. Знайте закон, це дуже важливо. Завжди фіксуйте, перевіряйте, встановлюйте осіб. Викликайте слідчо-оперативну групу, якщо вони не реагують, телефонуйте на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ. Ось за цим номером телефону 0800 500 202, Повідомляйте Державне бюро розслідувань, порушуйте кримінальне провадження. Ну і бажано мати, щоб всі ці дії зробити свого адвоката. Наприклад, клуб юридичного захисту водія завжди вас підтримує в цьому випадку. Долучайтеся до нашої спільноти, друзі, щоб мати надійний юридичний захист. І що головне, кожен з нас повинен мати. Закон України про національну поліцію, конституцію і не тільки мати, а й вчити. Для цього наш АДШОП спеціально створив дуже гарну підбірку різноманітної літератури. Переходьте також в опис під це відео та придбайте для себе. Як вам взагалі така ситуація, друзі? Мені просто нема що казати. Я лише з точки зору закону можу прокоментувати, що дійсно порушення в дії, нібито працівників поліції, вони є. Зазначив про які кримінальні статті йдеться мова. Не потрібно ніколи виходити з такими працівниками поліції на подвір'я, тому що. Невідомо взагалі, чим ця ситуація могла закінчитись. Ну наскільки я зрозумів, що господарі залишились в будинку, а працівники поліції уїхали не з чим, тому що жодних підстав не було, законності не було, рішень суду не було, повісток не було, нічого не було. Просто перелізли зранку до вас поспілкуватися. Ну у мене взагалі слів просто немає. Наскільки зараз ситуація критична, і що роблять ці працівники поліції, мені не зрозуміло. Маю надію, що цей матеріал побачить та буде проведено відповідно службове розслідування. Якщо потрібна юридична допомога, то ви завжди маєте можливість до моїх соціальних мереж підписатися, написати мені, і ми допоможемо вам. Друзі, пишіть свою думку обов'язково в коментарі під цим відео. Бережіть себе і усім вам мирного неба.